Welcome to Ukrainian Candle.
Всіх з Новим роком. Прийшов час подивитися результати нашого відео, яке я записував тридцятого грудня двадцять третього року. Хто не бачив, десь тут в кутку буде посилання на нього. Що я хочу сказати? Попередньо я вже подивився результати. Вони мені, вони мене здивували. Я очікував, звісно, що такі результати будуть, але щоб вони були настільки, ну, не знаю. Результати, в принципі, очікувані. Я потягну трохи резину. <laughs> Але, ну, які вже є результати. Ще раз кажу, хто не бачив відео, подивіться. То ми збирали на донати на зе ес у. Які були умови, там в відео все написано. Тому що, тому я вже прийняв для себе рішення, що я буду робити. Там, до речі, я в коментарях прочитав, мені написали, на який фонд краще закинути грошики, донатик. Я зроблю скріншот, десь тут прикріплю той коментар. На цей фонд, мабуть, я такий перекину донат. Я вже вирішив, яка буде сума. Так що, зараз я візьму телефона і будемо разом з вами дивитися на наш результат, що в нас там вийшло. До речі, всіх з дві тисячі двадцять четвертим роком. <laughs> Хто дожив, кого печінка ціла, хто вже працює. Ще раз кажу, всіх з Новим роком. Ми переможемо. Тризубець воно є. Курку на вила. Хто зрозумів, то зрозумів. Так що давайте подивимося на результати, які у нас, які у нас получилися. Так що дивимось, не перемикаємось. Так, ну що, подивимось на результати. Так, де наше все наше відео.
Що ми тут бачимо? Цілих вісімдесят переглядів, тринадцять лайків, три коментарі. Я не знаю, чому YouTube. Може, йому не сподобався прапор. Це ж вісімдесят переглядів, а може тому, що перед Новим роком. Не знаю, чому такі перегляди. Але, ну, що маємо, те маємо. Давайте не подивимося. Так, вісімдесят переглядів. І цілих два підписчики. Тому я вже казав, що я прийняв рішення, які кошти ми переведемо на фонд. І, мабуть, то буде двісті гривень. Я казав, що ми подвоїмо від кількості підписників. Але, ну, <laughs> щось зовсім їх там два, ну, чотири гривні переводити, ну, смішно. Тому двісті гривень перекидаю на фонд. Трохи пізніше зроблю скріншот фонду, який я перекинув двісті гривень. І, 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 і. Та наступне відео зробимо, мабуть, таке ж. Тільки я вже ставлю другу картинку. Подивимося на результат. Чому так, я не знаю. YouTube не просував відео, чи тому що перед Новим роком, але результат, результат ви бачили, да? вісімдесят переглядів. <laughs> І два підписники. Я ж трохи розчарувався. Ну, не в кількості підписників і в кількості там переглядів, то таке. Розчарувався, що <laughs> ну, чотири гривні задонатити, ну смішно. Тому донатимо двісті гривень на фонд е- Повернись живим. Трохи пізніше зроблю скріншот, вставлю. Та цей скріншот я вставлю, мабуть, ні, не буду. Хотів на головну заставку зробити, не буду. Просто його вставлю десь тут. Цей скріншот. Подивитись. Ну а що, а ми знімаємо далі відоси. Всіх з Новим роком!